Так переживаю за свою маму. Мені здається, що у неї роздвоєння особистості. Одна хоче схуднути, а друга вічно хоче жерти. У вас таке було? Напишіть, будь ласка.
Боже, кто это такое красивое пришло? Боже, должна я такую красоту родить. Эти щечки, эти губки, этот носик. Я уже вижу, как Иван Царевич сходит с ума от такой красоты.
Рішила сама помитися, бо мама сказала, що буде мене купати. Мене і моїх блох. Блохи то не против, а я против. Що то я сьогодні, короче, переборщив трохи з приколами своїми, настрашив мамку свою та й сам трохи пересрав. Короче, мамка сьогодні літала за мною по всій квартирі. А знаєте чого, знаєте? О, я трохи рішив пошутить і нажерся от такого дощику, знаєте, ото що висить таку. То вона, короче, бігала за мною по квартирі, витягувала мені з пельки його, але вона ще не знає, що утром вона мені ще його буде з дупи витягувати, бо я його трошки обжерся. Ну, короче, такий.